Житель села Насташине Андрій Бандура каже, не довіряє інвестору, який хоче тут працювати.
Даний інвестор в своєму детальному плані території не відобразив тих матеріалів, які повинні були зображені. І коли ми подали наші зауваження, зараз в даний момент ми ще не побачили обґрунтованих відповідей.
Ярослава Николяк, староста села Насташине, розповідає, дев'ятого грудня на громадських слуханнях люди не підтримали будівництво ферми з вирощування свиней на полі села. Спротив громади, каже, триває з дві тисячі вісімнадцятого року. Наразі на полі села збудували паркан та завезли будівельні матеріали, розповідає Ярослава Николяк.
Це є екологічні проблеми. Потім далі людей не влаштовує і мене особисто, що я боюся через те, що можуть пропасти вода в селі.
А які це екологічні?
Оце є дуже основна проблема, яка турбує багатьох жителів, тому що в нас вже є такі випадки минулого року, позаминулого року, що пропадає в людей вода, ну, місяць-два, якщо є посуха. Ще є недовіра до забудовника. Жителів села теж таке питання турбує.
Після громадських слухань створили погоджувальну комісію, яка мала вивчити питання будівництва свиноферми. До її складу увійшли мешканці села, представники влади, Держархбудінспекції, екоінспекції та Держслужби з надзвичайних ситуацій. Перше засідання комісії провели у неділю. Виступити на ньому запросили представників інвестора. Він розповів, як виглядатиме ферма та надав документи, які це мають підтвердити.
п'ятдесят п'ять метрів довжини, двадцять п'ять метрів ширини, чотири метри глибини. Оце буде така три лагуни, це такий брезентний мішок, який накопичує гній в ньому, який збери, не дає запаху, ну, як то кажуть, потрапляти в повітря і, і стічним водам у ґрунт. Це закрита, навіть лагуна працює по схемі зайшло і по відкачці. Зберігається, щоб такий гній, щоб він, він ну, на поля не виходить.
І вийшло на поля.
Жителі села Насташине вимагали детального ознайомлення з документами і висловлювались проти будівництва свиноферми.
Тих зауважень буде сто, і вони всі впишуть, що нормально.
І це буде, вони знову пишуть, вони знову.
І потім вже не буде зауважень. Але в нас одне.
Просто, я перепрошую вас, просто-напросто ви оцим виправленням, це буде відтермінування, виправлення, виправлення. Оці пазли рано чи пізно отут зійдуться.
Їх сто.
І буде свиноферма, проти ми якої тут зібралися.
Звіт стратегічно-екологічної оцінки такого будівництва на засіданні презентувала Романа Линник.
В звіті про СЕО ми охарактеризували вплив, який буде здійснюватись, тобто прописали, які викиди забруднювальних речовин, прописали, від чого може створюватися шумовий вплив. Також запропонували заходи щодо недопущення погіршення якості навколишнього природного середовища.
Пропозицію Бурштинської міської ради щодо будівництва свиноферми розповів міський голова Василь Андрієшин.
Краще йти спільно з людьми, аніж проти. Але е, з другого боку, є процедура, Е, яка, е, яка називається перешкоджання ведення бізнесу. А це є кримінальна справа. Це як по мені, так і по людях може бути застосовано. Тобто є наш внутрішній інвестор. Якщо він виконує всі зобов'язання відповідно до чинного законодавства, значить ми зобов'язані йому не перешкоджати і навпаки навіть надати все для того, щоб він міг реалізувати свої плани.
Засідання погоджувальної комісії вирішили перенести на тридцяте грудня, аби громадськість ознайомилася з документацією на будівництво свиноферми, які надав інвестор. Нагадаю, жителі Насташини, протестуючи проти будівництва свиноферми, декілька разів перекривали у селі дорогу. Оксана Василик, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.